Сьогодні покажу, як я готую свої хризантеми до зими. Роблю це вже після цвітіння, коли були перші морози. У нас це десь кінець листопада. Спочатку обрізаю кущі, лишаю приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів і забираю все листя, що залишилося на стеблах. Перший спосіб. Обрізав хризантему, а стебла, які зрізав, просто кидаю зверху. Це природня ковдра, під якою кущ чудово дихає і не випріває. Якщо у вас багато кущів, це ідеальний варіант. Другий спосіб – агроволокно. У мене є ось такий ящик, обмотаний агроволокном. Просто накриваю, і рослина захищена від вітру і морозів. Третій спосіб – беру збоку маленькі живці з корінцем. Так можна зберегти кущ і ще мати молоді рослини на весну. Четвертий спосіб – мульча. Тирса з попелом, або торф, або листя. Головне зробити хороший шар. П'ятий спосіб. Викопую хризантему і саджу в горщик. Можна поставити в підвал, гараж чи в теплицю. Для цінних сортів саме те. Шостий спосіб. Горщик прикопую в теплиці прямо в землю. Коріння не перемерзає, а навесні вона швидко стартує. І останній спосіб мій улюблений. Просто залишаю хризантеми як є, без укриття, без нічого. Якщо сорт морозостійкий, а зима не надто сувора, вони зимують прекрасно. У будь-якому способі головне, щоб хризантеми не пересихали, тому час від часу перевіряйте вологість і тримайте ґрунт злегка вологим. Обирайте той спосіб, який підходить саме вашому клімату і сорту. А я показав усі, які використовую сам. Підписуйтесь, буде ще багато корисного.